Привіт, малята! Сьогодні ми будемо вивчати кольори разом із нашою веселою машинкою. Її звати Брумчик. Дивіться уважно! Зараз Брумчик стане червоний. Давайте скажемо разом: червона машинка. А тепер у Брумчика жовтий колір. Повторюйте за мною. Жовтий. Ой, дивіться, машинка стала зеленою. Зелений, молодці. Брум-брум, поїхали. Брумчик знову змінив колір, але тепер вже на помаранчевий. Повторимо: помаранчевий. Ой, яка це машинка? Звісно, синя! Молодці! Ви дуже добре знаєте кольори. А тепер Брумчик фіолетовий. Повторюйте за мною. Фіолетовий. Брум-брум, поїхали далі. Сьогодні ми разом з веселими тракторами будемо вивчати кольори. Це буде дуже весело та цікаво. Ну що, ви готові? Тоді починаємо. Дивіться, малята, це червоний колір. Повторюйте за мною. Червоний.
Іде трактор по доріжці, в нього колір червоний, трішки працює в полі, день при дні, весело співає він мені.
А це помаранчевий. Ось помаранчевий трактор. Малята, а у вас є помаранчева іграшка? Ану покажіть швиденько.
Помаранчевий трактор теж не відстає, по осінньому листю весело гребе, моркву він зібрав для нас, щоб здорові Був наш клас.
А це жовтий колір. Дивіться, він такий яскравий, як сонечко в небі.
Ти трактор, мов сонце ясне, на роді працює завзято та красне. Він картопельку везе, всім діткам принесе.
А ось зелений колір. Давайте разом скажемо: зелений.
Пить, а це зелений тракторець, косить травку молодець, в лузі він немов малюк, гарний свіжий, як огірок.
Синій. Дивіться, який гарний трактор.
Синій тракторець вперед, везеш у місто цілий хлібний хід, сяє, наче небо вмить, синій трактор в полі.
А це червоний. Звичайно, ні. Це ж фіолетовий колір.
Фіолетовий, мов казка, їде сяє, ну й будь ласка, любить виноград і сливи, трактор модний та красивий.
Який блискучий колір! Дивіться, малята, це білий.
Ось білий тракторець біжить, мов сніжинка він блищить, у зимовім тихім сні він дарує казки всі.
А це навпаки, не блискучий, а темний, чорний колір.
А це чорний дуже стильний, справжній трактор особливий, сміливий, сильний, мов герой, завжди їде він вперед з тобою.
Малята, ви великі молодці! У вас дуже гарно виходить вчити кольори.
Діти Smarti, По лужку у червоному ковпаку. Сонце гріє, дощик іде, трактор колір знов веде. Синій, жовтий, ось зелений, трактор кольори зміняє, фіолетовий, червоний, гра весела не спиняє. Їхав полем тракторець, раптом став він, як лисець, помаранчевий, яскравий, гей, який же він цікавий. Синій, жовтий, ось зелений, трактор кольори зміняє, фіолетовий, червоний, гра весела не спиняє. А тепер він став, як небо, блакитний, гарний, як для тебе, а потім жовтим засіяв, наче сонечко сіяв. Синій, жовтий, ось зелений, трактор кольори зміняє, фіолетовий, червоний, гра весела не спиняє. Їде трактор між квітками, став рожевий поміж нами, наче пелюстки весняні, гарний, ніжний, подивись. Синій, жовтий, ось зелений, трактор кольори зміняє, фіолетовий, червоний, гра весела не спиняє. А тепер він чорний, чорний, мов у нічці місяць сонний, але раптом хоп, вже білий, наче сніг летить на крилах. Синій, жовтий, ось зелений, трактор кольори зміняє, фіолетовий, червоний, гра весела не спиняє.
Це веселка, і вона має сім кольорів. І сьогодні ми з вами їх вивчимо. Перший колір – це червоний. Машинка червона. Це червоний колір. Наступний колір – це помаранчевий. Апельсин помаранчевий.
Помаранчевий колір. Дивіться, який третій колір? Так, це жовтий. Качка жовта. Жовтий колір. Четвертий колір – це зелений. Жабеня зелене. Зелений колір. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. П'ятий – це блакитний. Небо блакитне. Блакитний колір. Шостий колір веселки – це синій. Синій кит. Це синій колір. І останній колір веселки – це фіолетовий. Фіолетовий виноград. Фіолетовий колір. Ну що, малята, здається, ми вже всі кольори веселки знаємо. Давайте перевіримо. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Тепер ми знаємо всі сім кольорів веселки. А тепер давайте пограємо в цікаву гру. Якого кольору фрукти? Ну що, готові? Тоді починаємо. Малята, подивіться уважно. Що це за ягідка? Це ж полуниця. Чому вона бліда? Якого вона зазвичай кольору? А ось і колір. Він червоний. Полуниця червона. Дивіться, це ж банан. А де його колір? Якого кольору шкірка в банана? А ось і колір. Він жовтий. Банан жовтий.
Хто в нас такий круглий та запашний? Це апельсин. О, дивись, апельсинчик засумував без свого кольору. Давай йому допоможемо. Пам'ятаєш його колір? А ось і колір. Він помаранчевий. Апельсин помаранчевий. Ти молодець! А це сливка. Чому вона така бліда і безбарвна? Пам'ятаєш її колір? Дивись, ось і колір. Він фіолетовий. Слива фіолетового кольору. А що це за фрукт? Це яблуко. Яке воно кругле та хрумке. Пам'ятаєш його колір? А ось і колір. Він червоний. Яблуко червоного кольору. Малята, а ще яблука бувають зелені та жовті. Поглянь уважно, що перед тобою? Це ж лимончик. Якого він кольору? А ось і колір. Він жовтий. Лимон жовтого кольору. Малята, ви великі молодці, у вас дуже добре виходить. Давайте далі. Що це за ягідки? Куштували колись такі? Це ж чорниця. Якого вона кольору? А ось і колір. Він синій. Чорниця синього кольору.
Дивись, що це за фрукт? Це виноград, який він солодкий та смачний. Пам'ятаєш його колір? А ось і колір. Він зелений. Виноград зеленого кольору. Малята, а ви знали, що виноград ще буває синім та рожевим? Пізнаєш цю ягідку? Це не малина. Це ожина. Якого вона кольору? А ось і колір. Він чорний. Ожина чорного кольору. Пізнаєш цей фрукт? Це абрикосик. Він солодкий та ароматний. Якого він кольору? А ось і колір. Він помаранчевий. Абрикос помаранчевого кольору. Фрукти дивують різноманіттям кольорів і форм. Від червоних полуниць до фіолетового винограду. Малята, ви великі молодці! Тепер ви знаєте фрукти та кольори. А далі давайте порозгадуємо загадки. Це дуже цікаво.
Пам-пам-пам! Пара-пам-пам-пам-пам-пам, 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 парам-пам-пам-пам-пам. Їде трактор по горах, їде трактор по лугах, буде кольорам навчати, кольори зміняє, музика лунає. Їде трактор по доріжці, в нього колір червоний, трішки працює в полі, день при дні, весело співає він мені. Синій тракторе вперед, везеш у місто цілий хлібний хід, сяє, наче небо вмить, синій трактор в полі спить, а це зелений тракторець, косить травку молодець, в лузі він немов малюк, гарний свіжий, як огірок. Жовтий трактор, мов сонце ясне, на роді працює завзято та красне, він картопельку везе, всім діткам Принесе. Помаранчевий трактор теж не відстає, по осінньому листю весело гребе, моркву він зібрав для нас, щоб здоровим був наш клас. Фіолетовий, мов казка, їде сяє, ну й будь ласка, любить виноград і сливи, трактор модний та красивий. Ось білий тракторець біжить, мов сніжинка він блищить, у зимовім тихім сні він дарує казки всі. А це чорний дуже стильний, справжній трактор особливий, сміливий, сильний, мов герой, завжди їде він вперед з тобою. Їде трактор по горах, їде трактор по лугах, буде кольорам навчати, кольори зміняє, музика лунає. Їде трактор по доріжці, в нього колір червоний, трішки працює в полі, день при дні, весело співає він мені. Синій тракторе вперед, везеш у місто цілий хлібний хід, сяє, наче небо вмить, синій трактор в полі спить. А це зелений тракторець, косить травку молодець, в лузі він немов малюк, гарний свіжий, як огірок. Жовтий трактор, мов сонце ясне, на роді працює завзято та красне, він картопельку везе, всім діткам принесе. Помаранчевий трактор теж не відстає, по осінньому листю весело гребе, моркву він зібрав для нас, щоб здоровим був наш клас. Трактор кольоровий їде швидко, працьовитий, кожен колір це цікаво, вивчимо їх разом жваво.